Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас народне пиво в форматі «Як це бачу я». Я тут прикупив в сусідньому супермаркеті кілька пляшок, які я вважаю яскравими представниками народного українського пива. Вибирав я їх за такими критеріями. Це має бути пиво на слуху, тобто український відомий бренд. Це має бути світлий лагер, ну, щоб воно було все приблизно однакове по параметрам. Це має бути скляна пляшка, і воно має коштувати в межах до $1. Звісно, це Оболонь, Оболонь світлий, це Чернігівське світле, це Львівське 1715. Я вирішив, що саме 1715 має бути. Мені здається, що цей бренд більш розкручений, ніж звичайне львівське світле. Можу помилятись. Це перша приватна броварня Закарпатське, мабуть, тому що воно було по акції і воно найдешевше з цих п'яти претендентів на успіх. І, звісно ж, Опілля. Опілля Корифей, ну, тому що Опілля зараз крокує по Україні такими семимильними кроками. Ну і Корифей, мабуть, тому що <laughs> цей Корифей був найдешевший в тому магазині, де я брав, серед іншого Опілля. Ця пляшка коштувала 29 гривень, це десь 28-29, 28-29, це десь так. Закарпатське я взяв по акції за 22 гривни. Це успіх, мені здається. Коли я вибирав це пиво, бачив таку картину, коли молода пара побачили, що двохлітрові пляшки з якимось чи чернігівським, чи закарпатським, чи не пам'ятаю з яким пивом, зі знижкою там щось в районі 30%, вони ледве не стрибали від радості і зразу взяли три пляшки. В черзі передо мною стояв чоловік, який купував літрушку чернігівського. А ще перед цим я бачив, як жінка чоловіку кричала навздогін: бери тільки одну, а він зразу тягнув дві торпеди Зіберта, тому що каже, а чого ж я буду два рази бігати? Отже, таке народне масове бюджетне пиво користується великим попитом. І давайте розбиратись, чому. Не думаю, що це із-за його смакових якостей. Давайте почнемо з пива закарпатського. Так? Така тут назва самого пива, проукраїнська, закарпатська, закарпатське оригінальне пиво, світле. Перша приватна броварня, це теж якби теж український такий відомий бренд. Але в публічному доступі є інформація, не знаю, наскільки вона правдива, але вона є щодо власників першої приватної броварні та Радомишль, заводу Радомишль.
Всі знають, що це має бути Андрій Мацола, але крім нього ще Європейський банк реконструкції та розвитку, чи як він там називається, і ще кілька акціонерів, і один з яких громадянин Рефії. Якось так. Не буду стверджувати, що це абсолютна правда, але така інформація є. Вона публічна, вона доступна. Якщо це не так, напишіть в коментах, якщо ви знаєте іншу, більш достовірну інформацію. Буду вам за це вдячний. Відкриваємо. У мене нова відкривашка, якщо бачите. Хто дивиться мій канал достатньо давно, знає, чому я відкриваю пиво запальничкою. Цю тему ми вже неодноразово піднімали. Поїхали. Я наливаю небагато, тому що я маю сумніви, що я це пиво доп'ю і хтось мені буде допомагати це пиво допивати. Колір приємний, золотистий, такий лагерний стандартний колір, є невеличка пінна шапка. Зовсім невеличка. У пива такий чіткий, солодовий, трішки солодковатий аромат. Все норм. Знімаємо пробу. Так, що я вам скажу про смак? Скажу, що смак достатньо непоганий, незважаючи на ціну 22 гривні, і що я не так давно, минулого року, пробував закарпатське, воно мені тоді геть не зійшло. Тут можуть бути такі фактори. То, що я його добре охолодив, то, що я дуже хочу пити, і це на грані фантастики, звісно. Може, вони змінили технологію? Непоганий такий лагерний смак. В цього пива є аромат, є такий смак солодовий з хмелевою гірчинкою. Ніяких зайвих ні смаків, ні запахів я тут не відчуваю. Ще ковток. Якщо придиратись, можна щось знайти, але це зовсім не критично. Наступним номером нашої програми, я думаю, буде пиво львівське. Вірите ви чи ні, я ніколи не пив львівське пиво в пляшках. Я його кілька раз пробував в якихось закладах на розлив, і тоді, як в закладі, да, наприклад, там під піцу, під добру компанію, таке пиво заходить непогано. І, мабуть, це теж причина того, що такого плана бюджетне пиво користується попитом. Крім того, хай це буде львівське, хай це буде Перша приватна, чи Оболонь, чи Чернігівське, чи теж Опілля. У цих брендів дуже потужний маркетинг. Дуже багато хорики та брендованих речей на пивну тематику, які теж дуже добре працюють на просування цих брендів в широкі маси. Щось мені здалося, що тут має бути така кришечка, що відкручується.
Ні, звичайна кришечка заточена під запальничку. Бачите, яка шикарна в мене помаранчева запальничка. Гарний звук. Наливаємо львівське. Так, львівське тут. Пінна шапка тут трішки краще, вона більш стабільна і сама структура в неї така непогана, гарна. І за кольором пиво, мені здається, таке саме. Ну, майже таке саме. Не критично. Що у нас за ароматами? Дуже схожий солодовий аромат. Він менш інтенсивний, ніж у закарпатського. Чомусь. Мені так здалось. Знімаємо пробу. А от на фоні закарпатського львівським я розчарований, тому що я тут відчуваю якусь невластиву для лагера надмірну кислинку. Воно водянисте, хоча з такою приємною гіркотою. Якогось такого явно вираженого яскравого смаку тут немає. Може, ще ковток. Так, дуже посередній лагерок, так як для мене. Таке собі зовсім, зовсім ніяке. Я думаю, що озвучувати якісь технічні параметри цього пива немає сенсу, тому що основний технічний параметр цього пива – це дешеве бюджетне пиво. Воно десь коливається від 4,2 до 4,8 до 5% алкоголю, і щільність нього, я теж думаю, десь 11-12 початкова щільність. Що ще в нього? Ніяких там IBU і індексів кольору тут це не принципово. Основний фактор при виборі цього пива, що не крути, що не говори, це ціна. І тому пет-пляшка, крути не крути, користується попитом. Ще хочу зауважити, що все, що я говорю про це пиво, це абсолютно моя думка, мій досвід, моє ставлення, мій смак. Звісно, що ваші уподобання можуть і повинні бути відмінними від моїх. І ви про це напишете в коментах. Я на це сподіваюся. Сьогодні ми говоримо про українське народне пиво, але не все те пиво, яке українське, насправді українське. От, наприклад, львівське. Це у нас світовий концерн Карлсберг. Так що тут не все так просто. З одної сторони, ми купуємо українське, підтримуємо українського виробника, а з другої сторони, гроші йдуть насправді світовому конгломерату. І я не пам'ятаю, які там у нас відносини у компанії Карлсберг з нашим північним ***тим сусідом. Якщо знаєте, пишіть у коментах.
Так, я щось тут налажав з розміщенням, це має бути тут, а це має бути тут. Оболонь. Оце насправді український бренд. Це компанія, якщо ви будете слухати про них, про їхню історію, ви не раз будете чути такі епітети, як найперше, найбільше і все таке. Це дійсно українська компанія з українським капіталом, яка, ну, гігант українського ринку пивоваріння, чи як воно там правильно називається. Дуже давно я не пив пиво Оболонь, саме під маркою Оболонь, тому що Оболонь випускає масу різного пива під різними марками. В них зараз з'явилася і крафтова лінійка. Зараз в розливайках з'явилася купа всілякого пива під різними такими хайповими назвами, яке теж розливає Оболонь. Оболонь – це такий наш український монстр, і кажуть, що Оболонь – це одна із 40 найбільших світових пивних компаній. Якщо пиво не зайде, хоч пробочка піде в колекцію, у мене Оболоні немає. Так, що у нас Оболонь скаже? Пінна шапка у нас, можна сказати, з цих трьох на другому місці. Вона ще трошки є, але скоро її не буде. У Закарпатської її давно немає, у Львівського там лишився такий ободок. А за кольором, мені здається, один в один. Що по аромату? Такий теж солодовий, теж такий м'який аромат, просто пиво. Знімаємо пробу. Водянисте, немає ніяких зайвих дефектних смаків. А солодове пиво з дуже таким невиразним смаком, невиразним ароматом. Є якась гірчинка, нічого такого особливого в цьому пиві немає. Воно відрізняється від львівського по-своєму, в ньому більш такий складний смак, але мені здається, він не збалансований. Десь та гірчинка кудись вилазить, кудись не туди, щось не те. Ну, це, знову кажу, це мої смаки, мої вподобання. Рухаємось далі. І далі хай буде Чернігівське. А про Чернігівське ми знаємо, що з 1996 року завод Чернігівський, завод Харківський Рогань і Миколаївський Янтар – це корпорація InBev, українська її версія AB InBev Efes Україна. Коли ворожий боєприпас влучив Чернігівський завод, завод тимчасово не працював і вони випускали пиво на своїх потужностях в Німеччині. Я те пиво пробував, воно було за свої гроші, коли було по акції, за 20 чи за 22 гривні, було непогане. Як воно вам, теж можете написати в коментах. Непогане відносно Чернігівського.
Поїхали по Чернігівському. Отже, Чернігівське. Мені здається, що колір один в один. І пінна шапка теж нас дуже швидко покинула. Що у нас по ароматиці? Дуже слабенький солодовий аромат. Прям дуже слабенький. На відміну від попередніх трьох, дуже слабенький. Що в нас по смаку? Воно більш насичене, менше гірчинки, солодовий смак. Гірчинка доганяє у посмаку. Така не дуже приємна, я б сказав, гірчинка. І мені здалося, є якийсь в нього такий дуже тонкий присмак, який мені не подобається. Ну, ще раз. Да, щось є таке. Мені здається, воно геть не збалансоване. Ці всі смаки десь кудись стріляють в різні боки. І щось якась і гірчинка не дуже приємна. Мені вона не подобається взагалі. Чернігівське на сьогодні, мені здається, аутсайдер. Хоч воно і не таке водянисте, як львівське, як Оболонь, але смаки в нього не чисті. Я згадую чернігівське, колись я пив таке насичений в нього такий смак був, якийсь такий аж тягучий, воно якось так дуже гладко заходило. Це зовсім не те чернігівське, це якась, ну, залепа. А до речі, я недавно записав шортс, там було пиво чернігівське, легендарне пиво з 2003 року «Біла ніч». Так от, в коментах мені вже хейтери понаписували, що я нічого не розумію в пиві, все таке, що це найкраще пиво, темне. Воно не темне, воно фарбоване. Там навіть не додають туди ніякого смаженого чи карамелізованого солоду. Там тупо фарбник і тупо смакові добавки. І все. Ось таке ото легендарне пиво. Ну, маркетинг, що ви хочете. Рухаємося далі. У нас залишився останній претендент на звання найкращого народного пива цього тижня. Це у нас Опілля Корифей. Ще раз скажу про... Я не гуглив ніякої інформації про Опілля. Це Опілля і так навкруги мене. <laughs> В кожному магазині я бачу Опілля. У мене навіть є їх фірмовий бокал Опілля, але для Для нашої картинки я буду використовувати наш черговий бокал. Отже, Опілля знов така ж сама історія. Деякі кажуть, що воно колись було добре, а зараз зіпсувалося. Я можу вам сказати, не відкриваючи пляшку, що я навіть знаю, який там буде смак. Там буде смак старої діжки. Мені здається, що це воно отак. Про завод Опілля я теж вам не скажу, я підписаний на їх Instagram, вони там дуже багато всякого контенту публікують, але якось не знаю, не гуглив нічого про них. Ще додам, що я колись, ну, може, скільки років, 4 назад, може 5, я купував Опілля Корифей, і воно мені заходило нормально. Мені здавалося, що тоді воно краще, ніж інші сорти якогось там регіонального, локального пива. Зараз я так про нього сказати не можу. Поїхали по корифею.
Я в маршрутці спала, вообще не проснулася хорошо.
Колір. Колір, колір, колір. Ну, наприклад, з чернігівським. По-моєму, такий самий. Що у нас по аромату? Так. Це такий фірмовий запах старої діжки. Я майже впевнений, що з таким запахом це дефектне пиво, що його потрібно виливати. Але вже кілька місяців підряд я пробую різне Опілля, і воно завжди з таким запахом. Може, я чогось не розумію, може, це так треба, щоб запах цієї старої діжки, він був повсюди. Таке враження, що Опілля розливає все своє пиво з одної бочки і в різні пляшки і клеїть різні етикетки. Буває таке, що пиво пахне погано, а на смак воно краще. Спробуємо. Ой. Солодкий, з кислинкою. Мені не подобається. Я більше його пити не буду. І це у нас на сьогодні останнє місце. Зазвичай я таке пиво собі не купую. І для цього в мене є кілька причин. По-перше, я не вірю в чудеса, я не вірю, що пиво за такі гроші може бути якісним. По-друге, знову ж таки, в публічному просторі є така думка, що великі пивоварені компанії, вони не варять пива, вони роблять якийсь мікс, купаж, підлаштовуються під смаки того чи іншого регіона, і там не зовсім пиво, там пиво і дуже багато різних домішок, які роблять пиво привабливим для покупця. Тобто ціна, етикетка, зовнішній вигляд, якась там солодкість, якась там гірчинка, щось в цьому плані.
По-третє, я дуже сумніваюся в якості цього пива, тому що також існує така думка, що для таких об'ємів мегатонами вони льють це пиво, не обходиться без хімії. Тобто це якісь хімічні сполуки, ферменти, якісь прискорювачі, там, не знаю, каталізатори, все те, що регулює процес бродіння. Тобто пиво дозріває не місяць, а там, наприклад, там 10 днів чи 15 днів. Пиво бродить не 7 днів чи 10 днів, там, а 3-5 днів. І це може бути правдою, тому що я колись, я не знаю як зараз, колись, зараз в Одесі немає таких великих заводів, колись я їхав з співробітником одеського заводу, який розказував, як вони в Одесі варили пиво, яке там <laughs> суперживе пиво в них виходило, тому що вони халтурили на освітленні, ну, на освітленні пива, на його дозріванні. І пиво, якщо його не продали за 3 дні, на четверте воно випадало пластівцями в пляшку. Таке було пиво, і я думаю, що технології вже зробили крок далеко вперед, є всілякі хімічні засоби, які допомагають робити ось всякі чудеса. Отже, моя думка, що краще купити пиво дорожче, краще купити пиво якоїсь маленької броварні, перевіреної, краще купити якийсь перевірений імпорт, тому що на Дикому Заході, як кажуть, там всілякі служби більш якісно контролюють ці всі процеси, чим у нас. Тому що у нас, я думаю, це така сіра зона. Давайте пити якісне пиво. Краще будемо пити менше, але краще. Якось так. В Україні дуже багато крафтових броварень, дуже багато маленьких регіональних броварень, дуже багато броварень, якість яких вже перевірена, і ви точно знаєте, що це якісний продукт. Давайте робити якісь орг-висновки. Останнє місце у нас йде Опілля Корифей. Найкращий з Опілля, такий корифей від Опілля, але воно дуже неякісне, дуже несмачне, дуже погане пиво, як на мене. Друге місце ззаду, то четверте місце в нашому хіт-параді буде у нас Чернігівське світле. Таке жорстке, ніяке пиво. Я його зараз не роблю контрольний ковток, я і так зрозумів, що це за пиво. Далі я сумніваюсь, Оболонь чи Львівське. Мені здається, все-таки має бути на третьому місці Оболонь, тому що воно може не таке водянисте, як львівське, але тут є якісь зайві для мого смаку, для мого сприйняття смаки. Якось так. Друге місце – це у нас львівське. Несподівано для мене, <laughs> воно все рівно ніяке.
Як для мене, воно пусте, водянисте, але воно відносно якісне. Про його користь чи шкоду я говорити не можу, але от по смаковим властивостям воно краще, ніж Опілля, Чернігівське і Оболонь. Ну і зовсім несподівано для мене перше місце — це у нас Закарпатське. Чому несподівано? Тому що, ще раз повторюсь, мабуть, в тому році я пробував Закарпатське, і воно мені геть не зайшло. Якась полива мені тоді здалося. Я ні в якому разі не хочу образити людей, тих, хто п'є це пиво, хто купує це пиво, вважає його найкращим пивом. Одне побажання: спробуйте щось ще. Спробуйте замість там Опілля, спробуйте якийсь крафт, чи спробуйте якийсь якісний імпорт. Ну, не українську ліцензію, тому що це теж окрема тема. Спробуйте щось нове, спробуйте щось інше. Не зациклюйтесь на дешевих оцих напоях, які не зовсім якісні. Я розумію, що пиво можна купувати під рибу, під чіпси, під якісь закуски, під футбол, на пляж. І ще такий лайфхак, якщо ви вже випадково придбали ось таке от пиво, яке вам не заходить, ви його заморожуєте, охолоджуєте, і це ви потім його п'єте як нормальне, тому що холод відключає ваші смакові рецептори, і вам здається, що воно прохолодне, воно нормальне, заходить добре. Ще раз скажу, що ваша думка може радикально відрізнятися від моєї. Це мій смак, мої вподобання, моє бачення. І мені здається, я свою думку таки зміг до вас донести. Якщо що, пишіть коменти, задавайте питання, пишіть свої побажання. Будемо продовжувати обговорення цієї теми і далі. А на сьогодні все. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.